Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім про механіку гри в Labrador Adventures, яку особисто стратегію використовую я та як планую виходити на дохід 10, 20, а то й можливо 50 доларів в день. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо ти ще не бачив мій перший відеоролик по цій ігрульці, з самого початку я рекомендую перейти до нього, посилання я залишу або під відео, або буде в підказках. І вже наступним кроком переходити до цього відео. Давайте з самого початку я поясню свою логіку, чому особисто я вибрав такий шлях, і цим шляхом я зараз, по суті, цією стратегією прокачую свій аккаунт. Я зараз прокачую свій аккаунт іменно на удачу. Тому що надіюся, що кожного дня ми ходимо в експедицію, в гори, в ліс, в озеро, шукати руни. І буквально за місяць, два, ну максимум до 3 місяців за цей період я зможу дуже сильно прокачати свій аккаунт, адже я ходжу в експедицію, знаходжу руни, руни продаю в золото, в мене є золото, і я куди хочу, туди і можу прокачувати свій аккаунт. Чим більше в мене золота, по суті, тим більше і у мене є, тим більше рухів і можливостей я можу зробити. Пізніше, коли в мене буде достатньо багато золота, достатньо хороший прокачаний аккаунт, я можу продати всі свої руни на удачу, лопату, яка в мене є на удачу, і купити, припустимо, все на швидкість. І вже тоді залетіти люто в шахту і виносити шахту по максимуму. Тому давайте не будемо затягувати цей відеоролик, переходимо до гри. Посилання на Labrador Adventures я залишаю під відео. У минулому відеоролику я розповідав, що у нашої лопати, неважливо яку ви купите, чи купите стальну лопату, чи дерев'яну лопату, у лопати є три функції – це швидкість, удача та виносливість. Давайте з самого початку розповім про швидкість. Швидкість рішає на те, якщо ви будете умовно з самого початку копати яму, тобто у вас є більше швидкості, пес копає швидше яму, тобто він проходить рівень і ви додатково лутаєте золото, кості та експу. Наступне, ще для чого потрібна швидкість. Якщо ми заходимо в пригоди, лабер шахта, то тут потрібна швидкість. Тобто, чим більше у вас швидкість, тим більше токенів лабер ви зможете добувати. Наступне це буде удача. Удача рішає лише на одне. Бачимо, що моя стратегія – це розкачуватися на удачу. У мене є три руни Другого рівня і одна руна першого рівня. Про руни ми зараз також поговоримо, але давайте з самого початку ми поговоримо про удачу. Удача рішає лише на експедицію. Даємо в пригоди, даємо експедиція. Про це я також розповідав в минулому відеоролику, що таке взагалі експедиція. Тут ми ходимо та добуваємо руни. Звісно, якщо в мене прокачаний аккаунт іменно на швидкість, то шанс, що в мене буде попадати багато рун, малий. Але я прокачую свій аккаунт іменно на удачу. Тим самим я ходжу 4 рази в день в експедицію і шукаю руни. Руни зачасту випадають. І якщо у вас більше удачі, більше випадають руни. Руни є першого рівня, руни є другого рівня і руни є від першого до третього рівня, можна отримати в горах. Тим самим зараз я прокачуюся на удачу і надіюся, що мені буде часто впадати руна другого та руна третього рівня. А руни другого, третього рівня коштують від 150, 200, а то й руни третього рівня коштують по 500, а то й більше доларів. Після удачі наша лопата має третю функцію, це іменно виносливість. Виносливість рішає іменно на шахту. Тобто, чим більше у вас прокачана лопата на виносливість, тим більше ми можемо бути в шахті і тим більше, умовно, токенів Labr ми можемо добувати. Але поки я ще сам не знаю, умовно, якщо у вас було би 4 руни на удачу і 4 руни на швидкість, де більше ви б токенів отримали? Якщо у вас були б руни, умовно, прокачані на удачу чи руни на швидкість. Не на руни, не на удачу, а на виносливість, чи руни на швидкість. От іменно цього я не знаю, але знаю те, що швидкість і виносливість сумуються. А от іменно удача ніяк не сумується. Як я сказав, на початку відеоролика я вибираю стратегію іменно рухатися на удачу, не на швидкість, не виносити шахту, адже так з шахти ми можемо достатньо добре виносити умовно токени Labr, але ми будемо мало лутати рун. А якщо я піду декілька разів в експедицію і мені випаде руна другого, третього рівня, то я вже однозначно з легкістю можу купити свій аккаунт, адже руна третього рівня, яка випадає в горах, коштує приблизно $500. Люди, які мають руни третього рівня, поки на даний момент навіть на ринку не торгуються, тому що ніхто не хоче продавати руну третього рівня. Пізніше, коли я свій аккаунт розкачаю, тоді я вже продам руни на удачу, всі руни, які в мене є, які я вифармив за допомогою удачі. Пізніше прокачаюся в швидкість і буду по максимуму, як я вже сказав, виносити шахту. Розробники прямо чітко говорять, що ми зможемо свої руни, свої лопати не продавати умовно в золото. Тому що золото з гри ми вивести не можемо. Але Вже скоро ми зможемо свої руни, свої лопати продавати в тон. З тон з легкістю ми зможемо вивести на гаманець, вивести на біржу та продати в USDT. Тому я вибрав шлях, вибрав стратегію іменно розкачуватися на удачу. І пізніше, коли в мене буде достатньо добре розкачаний аккаунт, тоді я все продам, буду розкачуватися на швидкість та буду виносити шахту по максимуму. Так, руни і лопата — це круто, це прям максимально супер. І ваша стратегія, яку ви виберете, це також максимально круто. Але не забувайте, що свого пса ви також можете покращувати, і він буде ставати кращим. Він може, по-перше, краще копати, мати кращу виносливість та мати кращу інтуїцію. Нажимаємо в цю червону книжечку, бачимо, є скаут, тут в мене є 14 XP, іменно скаут відноситься до скаута, а кузнець відноситься до кузнеця, тобто до ковщика. Давайте з самого початку поговоримо про скаут. В пса є, по суті, три професії. Є швидкість, є виносливість і є інтуїція. Ми можемо прокачувати спочатку інтуїцію, спочатку виносливість і спочатку скорість. Але я рекомендую прокачувати іменно пса до того, на яку професію і яку стратегію ви виберете. Умовно, якщо ви прокачуєте лопату і руни лутаєте на швидкість, то краще прокачуйте на швидкість пса. Бо умовно, якщо ви прокачуєте пса на швидкість, а прокачуєте інтуїцію в псові, то трошки несумісно. Прокачуйте все по максимуму. Умовно, якщо ви вибрали стратегію на швидкість, прокачуйте на швидкість. Як я сказав, швидкість впливає на копання ями. У цю яму, яку пес копає, ми опускаємося по кращому рівні, тобто ми апаємо свій level, добуваємо більше золота, більше костей і так далі. Далі є виносливість. Виносливість рішає іменно, скільки довше в шахті ми будемо бути і добувати свої токени. Якщо ми прокачаємо на максимум, там в шахті, я думаю, ми будемо мінімум 30-40 хвилин. Тобто 40 хвилин ви лутаєте кожен день токени. Корм. Я вважаю, що корм. Але на даний момент стратегія моя не така, тому я, як ми можемо замітити, вибрав іменно інтуїцію. Для чого і взагалі як рішає інтуїція? Інтуїція не рішає на швидкість, на шахту і не рішає на копання ями. Інтуїція рішає іменно в експедиції. Чим краще у нас інтуїція, тим більше пес буде знаходити рун. І так як моя стратегія по знаходці рун, я надіюся, що іменно пес дійсно буде трошки думати своїм кумполом і буде шукати мені більше рун. Я свої руни зможу на ринку продавати і тим самим буду додатково лутати золото. Далі є ковальське діло, що це і за що воно відповідає. Ми можемо крафтити лопати, і лопати ми будемо крафтити умовно по дешевшій ціні. Якщо ми дамо ковка, Ми можемо злити дві одинакові лопати, і тим самим нам потрібно, щоб злити, потрібно 4 XP і іменно трошки золота. Чим більше у нас прокачаний оцей коваль, оце діло, тим самим в нас буде менше забирати золото. Наступна прокачка — це коваль рун. Це то саме з лопатами, але тут ми будемо зливати умовно руни, і тим самим злити руни нам буде максимально дешево. Третє діло — це мастерство рун. Що це таке і з чим це ми будемо їсти? Давайте ми повернемося в магазин, ковка, руни. Бачимо, що ми можемо злити 4 руни умовно першого рівня, і в нас є шанс 50 на 50, 50 на 50, тобто що руни можуть згоріти, і 50%, що нам випаде руна другого рівня. Якщо ми прокачуємо третє вміння пса, то нам додається додатковий шанс. Це вже не буде 50 на 50, це вже може бути 45 на 55. 55 то, що ми успішно злиємо, а 45 на те, що ми не злиємо і нам нічого не вийде. Я вже неодноразово кував, зливав руни, і тим самим мені неодноразово вже руни згорали, але були моменти, коли мені з першого рівня руни зливалися на другий рівень. Тобто руна ставала краща, 4 руни об'єднується, стає руна другого рівня, а руна другого рівня коштує набагато більше, ніж руна першого рівня. Про що ще слід вам розповісти, якщо ми зайдемо в пригоди, зайдемо в лабр шахта, бачимо, що зараз шахта закрита, значить її обвалили. Але давайте я вам коротко поясню, тому що в минулому відеоролику я вам не пояснював. Зараз шахта закрита, але умовно я був увійшов в шахту, і ми бачимо, є здоров'я шахти 22%, є копати або є ремонтувати. Тобто, якщо здоров'я шахти дійде до нуля, от є умовно два учасника, тут може бути і 50 учасників, і 100 учасників. Якщо всі виберуть копати, добувати, по суті, токени Labrador, але ніхто не буде ремонтувати, то здоров'я шахти скоро обвалиться до нуля, і шахта обвалиться, і тим самим всі люди, які добули токени Labrador, 50% гра забирає, 50% вони лише забирають, тому що вони всі не ремонтували умовно, а обрушили шахту до нуля, і всі, хто був в шахті, отримує лише 50% від добутих монет. Тобто, коли ми сюди заходимо, нам в більшості потрібно не копати, а добувати, якщо здоров'я шахти мале. Тому що ми можемо копати, і тим самим ми давимо на шахту, і шахта буде у відсотках падати і в кінцевому результаті може обвалитися. Іменно тут ми добуваємо токени Labrador. Якщо здоров'я шахти умовно 100%, мало людей, то можемо зайти тупо 24/7 копати. Але тут ще є деякі нюансики. Давайте ми перейдемо в книжечку. Тут ще є досягнення. Тут також є, умовно, ми можемо апати свого Є шахтар, свого пса ми можемо апати. Є шахтар, добивайте ресурси для повищення рівня. Тобто ми заходимо в шахту, ми добуваємо токени Labor, нам потрібно добити 100 разів. Тим самим кожного рівня, коли ми проходимо, у мене зараз є третій рівень, я йду до четвертого рівня і мені дасться 1,5% до швидкості копання. Тобто, як я вже сказав, лопата вирішує окей, але мені зараз дасться, коли я дойду до 100, ще плюс декілька відсотків. Умовно, у мене зараз є 1,2%, а додасться ще умовно 0,3% до швидкості копання. Далі є дослідник. Іменно тут ми прокачуємо свою інтуїцію. Прокачувати інтуїцію ми можемо, отут є дослідник в експедиції. Нам потрібно ходити в експедицію, шукати умовно руни, золото, просто заходити в експедицію, тим самим ми прокачуємо рівень дослідника і тим самим ми лутаємо додаткову інтуїцію. Умовно, якщо ми йдемо не вкопати в шахту, а шукати руни, то ми і так, і так умовно апаємо цей рівень. Але якщо ви умовно, дивіться, тут є два варіанти. Якщо ви копаєте на швидкість і ваша стратегія на швидкість, то краще вам добувати токени, не ремонтувати шахту, тому що ви додатково лутаєте здоров'я. Але бачимо, що тут у мене четвертий рівень, а тут третій рівень. Більше я копати токенів не буду, я тільки її ремонтую, щоб лутати 4%, там 5, 7, 10% до нагород токенів в шахті. Умовно, якщо я піду в шахту і у мене тут буде не 4 вже, а 15-20, я умовно отримую 1000 токенів, то мені ще зверху впаде 200 токенів. Зараз у мене є бажання іменно прокачуватися на удачу, на бонуси різні і так далі. Пізніше, коли я продам всі свої токени, кажу токени, всі свої руни і лопату на удачу, я куплю на швидкість, моя удача ніде не втікне, і тим самим я ще додатково буду лутати додаткові токени. І про те, що я ще забув розповісти, якщо у вас не інтуїція, а іменно на лопаті є, давайте ми зайдемо в інвентар, є удача і є у вас руни на удачу, то скорше всього, якщо ви зайдете копати шахту, давайте ми зайдемо тут, з цього боку буде шахта, ми зайдемо в шахту, якщо у вас прокачано максимум, умовно, чи навіть там є одна руна на удачу, то якщо ми добули 1000 токенів, то з удачею оця руна нам допомагає. Ну якщо я не помиляюся, я можу помилятися, я ще до кінця сам ігрульку всю не дослідив. Якщо у вас є руна на удачу, то ми можемо не отримати умовно 1200 токенів, а можемо отримати 1500 токенів, 1800 токенів. Тобто, чим більше ще у вас прокачана удача, тим більше токенів нам можуть насипати. Але все рівно я рекомендую прокачуватися, якщо ви хочете копати шахту, це на швидкість, а не на удачу. Про шахту та про лопату я вам розповів, але давайте я вам ще коротенько розповім про руни, тому що в минулому ролику я вам про руни не розповідав. В цьому відео я вам обов'язково зараз про руни розповім. У мене є руна, як і першого рівня, і є руна другого рівня. Бачимо, є удача. Неважливо, яка це руна, чи це руна виносливості, чи це руна удачі, чи це руна швидкості, неважливо. Всі ці руни, по суті, такі самі параметри, просто може бути руна на швидкість, теж плюс 10 і плюс 2. Беремо руну другого рівня, як це все рахувати. Є удача 10% і є удача плюс 2%. Що це таке і як це рахувати? Ми нажимаємо на лопату, вибираємо свою лопату. До прикладу, ось тут у мене є не 23, а 10. Просто без рун. Пише 10. Це не 10%, а просто 10. Тоді в нас є руна, яка дає плюс 10% і плюс 2. Там, де плюс 10%, як нам вирахувати, скільки нам дасть удачі? Ми 10 множимо на 10%, тому що 10% дає руна. Получається 1. Тоді в нас вже буде не 10, а 11. І плюс 2 не в відсотках вже дає руна, а просто дає плюс 2 до удачі. Тоді, получається, в нас всього разом виходить 13. І також, де ми ще можемо прокачувати свого пса, нажимаємо в предмети і є покращення. Бачимо, що ми за кістки можемо прокачувати також нашого пса, і ми прокачуємо до швидкості копання. Умовно, у мене зараз є 175 тисяч кісток, а тут потрібно, щоб апнути 13 рівень лопати, щоб він нам швидше копав 163 тисячі кісток. Звісно, що ми прокачуємо. Нам додається 0,5% до швидкості копання. Прокачуємо, ми можемо прокачувати як і за золото, так і за кістки. Звісно, що за золото прокачувати максимально дорого. В кого є золото, можете прокачувати, але в кого золота нема, а є кістки, однозначно прокачуйте за кістки. Можливо, моя стратегія не з найкращих і потрібно було умовно розкачуватися на швидкість, і вже в середині гри, коли ви вже достатньо добре розкачалися, умовно вифармили достатньо багато токенів Labor, розкачуватися на удачу, або, можливо, взагалі розкачуватися на виносливість. Ніхто не знає. Особисто я вибрав таку стратегію, і я можу помилятися, адже моя стратегія може бути не з найкращих. Якщо ви також залетіли в гру, граєте, я буду радий, якщо ми один з одним будемо ділитися своїми стратегіями і знайдемо ту стратегію, яка буде найкраща, і ми зможемо виносити по максимуму. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!